Допомогли списати борги і відсотки та відновити фінансову стабільність. Допоможемо і вам. Знайомтесь, наш клієнт-підприємець Ігор, який був у боргах і зумів впоратися з ними та відновити свою фінансову стабільність. Після складних періодів для свого бізнесу він розрахував свої можливості та потрапив у фінансову яму. Бізнес переживав складні часи, продаж не було, а платити за оренду магазинів приходилось. А ще оплата за комунальні, зарплата працівникам, оренда офісу. Щоб залишатись на плаву і не показувати свої проблеми, він набрав кредитів. Але становище бізнесу не змінювалося, проблем ставало ще більше. Банки вимагали коштів, а платити не було чим. Щоб врятувати своє становище, він закрив офіс, потім магазин, звільнив працівників, але невиплачені борги ще не давали йому спокійно жити. Тому він звернувся в компанію «Паладин Консалтинг Груп». Юристи допомогли Ігорю зменшити відсотки, реструктуризувати борги та розробити план погашення боргу. Це допомогло йому стабілізувати ситуацію та отримати впевненість у завтрашньому дні. Якщо у вас схожа ситуація або просто проблеми з кредитом, залишайте свій номер телефону, і юрист вам зателефонує.